Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на каналі Таня Vlog UA. У нас зараз ранок. Готую сніданок. А на сніданок у нас будуть сирнички з семенами чіа. Боже, я їх не готувала вже дуже і дуже давно. Так, щось там я забалакалася, щоб не підгоріли, бо Таня може. Таня все може. <clears throat> Майже не підгоріли. <laughs> Ні, я люблю, щоб не такі зажаристі були. Ну, ладно, нічого. Так, все, поснідали. Дивимося віконечко, а на вулиці трава зелена. Який тут новий рік? Плюс 5 начебто. Я кажу, у мене перша партія сирників трошки підгоріла. Кажу, у мене є сирники, які підгоріли. Владі каже, давай мені, і я таке люблю. Кажу, ну, любиш, бери їж. Катя, а що ялинки в нас не буде? Кажу, дитино, ти вже велика. Я ялинку хочу. <laughs> Кажу, хочете, йдіть купляйте. Каже, а ти з нами підеш вибирати ялинку? Кажу, Кать, мені якось рівно. Буде ялинка, добре, не буде, не надо, ну, якось так. Кажу, вибирайте таку, яку, ну, вам сподобається. Катя каже, мені головне, щоб йшов аромат хвої. Ну, кажу, аромат хвої йде тоді, коли в хату заносиш і те. А так, ну, не знаю, пішли. А ще сиділи ж. Я кажу, що щось за парк, що я ходила, відео записувала. І кажу, йду, а там щось цокотить. Я піднімаю очі, там білочка. Я кажу, білочка, йди сюди, я тебе знімати буду. Ось, і вона спустилася, і я її зняла. Ну, це я вам показала. А Катя каже, мама, білочку зустріла, ха-ха-ха. Я кажу, Катя, вона з одного боку каже, а я з іншого. Я кажу, Катя, а там усі, хто в парку гуляє, там до всіх білочка приходить. Владік регоч, коротше, сніданок такий був з гумором. То поснідали, все гаразд. Каже, <laughs> Катя каже, о, фраза, треба запам'ятати. Усі, хто в парку гуляє, до тих білочка приходить. <laughs> Да. Наче сонечко виходило, а зараз наче пасмо. Кажу, Каті, дивилися прогноз, кажу, що і сніга не буде. Вона, Катя подивилась, каже, після Нового року навіть плюс 12 щось там. Кажу, ого, оце погодка. Ну, нічого.
А я ж тоді гілочку, три гілочки купувала ялинки. Це накинула на неї гірлянду, та, що на батарейках. І не прикрашала. Думала, Катюня приїде, нехай сама і прикрашає. Ну, подивимось, що вони там куплять, що не куплять. Подивимось. Ну, ось те, про що я кажу. Не життя, а казка 12 місяців. Бачите, яка зелена трава на дворі. А, що у нас тут, товариші? Ось така у нас ялинка. І скільки коштує така ялинка?
Не скажем.
Це буде секрет. Це буде наша тайна. І що вона, Катя, з ароматом хвої чи ні?
С каким-то ароматом.
Привіт! Я, щоб ви розуміли, так, <clears throat> що я смажу стейки. А ось ця дівиця, красавиця, мене для сторісу знімає, щоб ви розуміли. Тобі рибку жарю. Хто замовляв? Угу. Тоді бери цибулю чисть.
Я голову сушу.
<laughs> Вона пішла волосся сушити. Ну, коли світло дали, зразу в хаті таке трррр, така активність пішла. Тому буду я цибулю чистити. Ось такі стейки. <laughs> Поки похіхікали. <laughs> Чуть ли рибу не прозівала. Ну нічого, нормально, нормально. Зараз лучку додам, та швиденько так. Ай. Все. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Ось такі стейки в лучку у нас. Цибульки, цибульки, цибулька. Ой, ми з Катя як нахіхікаємося за щось, так це. Ось таке в нас сьогодні. Так, все. Рибка готова, така смакота. <laughs> Ой. Смачно буде, смачно. Катя ще не встигла волосся посушити феном, вон там сушить. А мама вже рибку посмажила. Друзі, хочу вам зараз, знаєте, дещо сказати. Ялинку вже поставили ми, але ще не прикрашали, тому що зараз час дня. Ходили трошки прогулятися в парк всі разом, потрапили на свято. Сьогодні у нас субота, я підкреслюю це, субота, перша година дня. Відбулось свято для діточок у нас в парку, і Думаю, боже, як класно, що я записую відео і на наступний день його показую. Це в плані безпеки. Хто в Україні живе, той розуміє, про що я кажу. Тому свято вже відбулось, нічого поганого не буде. Бо є такі приклади, не знаю, як в мене на каналі, нічого не буду казати, але щось там хтось видивляється, щоб буває таке, щоб свято зіпсувати. Але ми не будемо про це. Ми зараз вам покажу це свято і хочу, знаєте, про що <laughs> сказати ще. Владіку знову подзвонили, він пішов по справах. Катюня зустріла знайомих, теж треба поспілкуватися. Я знову одна, нічого страшного. І коли ви будете дивитися це відео, це буде вже 25 грудня. І хто святкує Різдво 25 грудня, я вітаю вас з цим святом. Тільки що закінчилось.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Добре. Тільки, ну як тільки, півгодини тому назад закінчилась.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Добре. Я дома. Незважаючи на те, що нам псує свято і життя в цілому, є надія, є віра, що все буде добре і це закінчиться. І я вітаю вас з святом Різдва. Нехай у вас все буде добре. І щоб головне бажання здійснилося найближчим часом. А у нас усіх бажання одне і те ж. Знаєте, як не намагаємось триматися, у нас це виходить, але псується і настрій, і псується настрій з-за того, що зараз в Україні, я не буду вам переказувати новини, серце болить за людей.